Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на січень 2025 року. Отже, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас, значить, восьмий сектор гороскопу. Взагалі, планета Венера – це, звичайно, планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. А восьмий сектор – це сектор чужих грошей. Це як просто не х2, а х10. Це означає, що ви отримаєте певну фінансову допомогу. Це може бути допомога від вашого чоловіка, партнера, батьків або дорослих дітей, або соціальні допомоги, якщо у вас є потреби в таких допомогах, пенсія. Тобто, але це більше, знаєте, як звучить як бонус якийсь, який може у вас бути, як винагорода якась. Ну, це ще тема, яка стосується спадщини. Можливо, хтось вам щось подарує з нерухомого майна. І так, тобто це такий прибутковий місяць у вас починається. І ще, якщо ви, наприклад, працюєте в сфері інвестицій, у вас може бути багато клієнтів, або ви нотаріус, адвокат. Тобто, якщо ви допомагаєте людям просто розібратися в їхніх фінансах, або ви працюєте навіть в банку, або є такі фінансові консультанти, які просто ведуть ваш бізнес по фінансах, то, звичайно, для вас це буде актуальний місяць. Ось, і, в принципі, можете навіть теж з кимось познайомитись, з якимось фінансистом чи фінансисткою, тобто щось пов'язано на цих сферах. Наступна тема – це Марс, адже 6 січня Марс, який до того рухався і рухається ретроградно, переходить в знак Рак, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, Марс, звичайно, планета, яка відповідає за нашу активність, за нашу діяльність, але це з одного боку. З іншого боку, це дуже агресивна планета. І коли планети рухаються ретроградно, вони, як би сказати, показують, напевно, свої гірші якості, навіть не гірші якості, сказати, ми більше там, знаєте, копаємось в собі, сумніваємось і так далі. І для вас це буде дуже актуально, тому що якраз у вас буде Марс в 12-му секторі гороскопу, і Ви будете більше задумуватись над сенсом буття, як ви своє життя проживаєте, що ви там робите кожен день. Ви можете захотіти бути наодинці, так це і є. 12-й сектор – це сектор еміграції, сектор самотності. Можливо, ви поїдете кудись далеко одні, відпочивати і так далі. І, ну, типу, це для вас актуально. Наступне – це Меркурій, адже 9 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас шостий сектор гороскопу. Значить, Меркурій – це планета, яка відповідає взагалі за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко. А шостий сектор – це сектор роботи і доходів, і здоров'я. Це означає, що у вас буде робота, по-перше, і будуть доходи, і будуть, знаєте, буде вам легше домовлятись з людьми. Тому що як би не було, все одно більшість сфер нашої діяльності прив'язано до того, що ми працюємо з людьми, і нам потрібно бути соціальними, комунікабельними, проявляти себе у спілкуванні в тому числі. І для вас це дуже вигідна позиція, щоб комунікувати, щоб знаходити спільну мову з людьми і так далі. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 13 січня в знаці Рак, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І для вас це 12-й сектор гороскопу, а я вже згадувала про 12-й сектор в цьому відео. Це сектор, який говорить про еміграцію, про якийсь переїзд, який, можливо, у вас був, про усамітнення, про пізнання себе. Це ще про езотерику, про астрологію, таро, психологію. Як це може взагалі працювати? Або на тому місці, якщо ви зараз в еміграції чи були в еміграції, для вас це може бути так, що на тому місці, що ви зрозумієте, що ви вже не хочете там проживати, що ви б хотіли дійсно і реально змінити місце свого проживання, тому що ви так відчуваєте.
Це може бути ще тема, значить, пов'язана, якщо з навчанням, наприклад, ви вчилися на астролога або на психолога, і зараз, як результат, ви здасте екзамени і отримуєте, відповідно, диплом спеціаліста по тій професії, яку ви обрали. Звичайно, це ще може бути так, що ви, наприклад, працювали з психологом і пропрацьовували ті питання, ті запити, які вас цікавлять. І зараз може бути так, що ну, ви якби закінчили курс психології, ну так не говорять, в принципі, ну, типу, ви розумієте для себе, що ті запити, з якими ви прийшли, ви вже їх пропрацювали, тобто, що ви вже якби на іншому етапі. І це у вас такий результат. Ось. Наступна тема – це сонце, адже 19 січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас сьомий сектор гороскопу, про який ми вже трошки говорили в відео. І так як сонце – це наше світило, це наша енергія, воно дає нам дійсно багато сил. І коли, в принципі, більшість людей бачить сонце, хочеться посміхнутися, якось на душі стає більш радісно, воно освітлює день. І коли воно буде знаходитись у вас в сьомому секторі, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає взагалі за шлюб, за стосунки, за партнерські стосунки, за стосунки з коханою людиною, за взагалі за всіх оточуючих нас людей, то, в принципі, вам буде легко комунікувати, знаходити спільну мову з людьми, домовлятись і так далі. Ось, і, <clears throat> значить, наступне – це, знову ж таки, Меркурій, адже в січні місяці Меркурій двічі змінює знак, і зараз 28 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас, знову ж таки, сьомий сектор гороскопу, тобто у вас буде багато спілкування з іншими людьми, з родичами, з близькими. Ви, може, там, знаєте, часто взагалі люди можуть проживати кризу і конфлікти, і це нормально. В принципі, я вважаю, що кожен конфлікт, якщо ми в нього йдемо, то це про глибину, то потім ми отримаємо ще набагато більше, коли ми з людиною, з нашим партнером, коханим, або просто з другом чи з батьками проговорюємо, що не так, що не подобається, що подобається, що спровокувало таку ситуацію. Звичайно, в такі моменти ми ще більше розуміємо себе і так далі. От, але, звичайно, не всі хочуть йти в ці конфлікти, ну, це вже інше питання. Ось, значить, і наступне, це знову ж таки буде новий місяць в Водолії, і він буде 29 січня, і це знову ж таки сьомий сектор гороскопу. Такий новий місяць може вам дати нове знайомство. Якщо для вас там це актуально, то можете познайомитись ну, з хлопцем чи з дівчиною для стосунків і так далі. Якщо не актуально, то може просто на вашому шляху зустрітись людина, з якій ви зможете відкритись, з якими ви будете близькі і так далі. Ось, і наступне, і останнє вже в цьому відео – це Уран, адже Уран довгий період часу рухається по знаку Телець, і зараз він рухався ретроградно, а вже з 30 січня Уран буде рухатись прямо. І для вас це 10-й сектор гороскопу, що дає ретроградний Уран. Ретроградний Уран міг вам давати якісь незрозумілі ситуації, які стосуються вашої роботи, ваших партнерів по роботі, колег і так далі, колективу навіть. Ну, типу, якісь могли бути дрібні непорозуміння, і ви не знали, що це береться, як ніби людина просто вигадує якісь ситуації. Но зараз вже в плані на роботі у вас має бути по-іншому і будуть інші енергії, скажімо так. Ось. І такий місяць чекає на вас, Леви. Дуже багато у вас акценту робиться на чужі гроші, на еміграцію, на стосунки з іншими людьми. Ну, взагалі цікавий місяць. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.